У військово-морських силах Зе Ес У розповіли про переваги служби за контрактом вісімнадцять двадцять чотири. Представники центрів комплектування їздять регіонами України, щоб наочно продемонструвати переваги контракту. Це добровільна служба, яка дозволяє всього за рік отримати виплати в один мільйон гривень, а ще соціальні гарантії та досвід. Днями морпіхи відвідали Вінницю. Деталі у наступному сюжеті.
Це дуже приємно, то що так, я вважаю, що за цим майбутнє.
Владислав – воїн тридцять восьмої бригади морської піхоти.
Коли люди будуть на своєму місці в армії, так, це буде великий успіх, сто відсотків віддачі і роботі, і
Широкомасштабне вторгнення зустрів зі зброєю у руках. Захищав від ворога Маріуполь, згодом Миколаїв, а під час ротації у Таврійське на Херсонщині оборонець зазнав серйозного поранення.
я вам дякую. Дуже приємно, то що так, я вважаю, що за цим... У мене відмовили ноги, я відновлювався більш півтора року, заново намагаючись мати змогу ходити, як самі бачите, на даний час я стою перед вами і подалі виконую поставлені мною мені задачі.
Олександр у свої майже двадцять п'ять пройшов шлях від молодшого лейтенанта до командира розвідки батальйону. У тридцять сьомій бригаді воїн обороняв Херсонщину і Донеччину.
Так, ми їхали в перший бій колоною, тобто орки по нам працювали мінометами, ми їхали, ми навіть ну, не усвідомлювали, що таке міномет і що воно бахкає, може навіть вбити. Другий бой, бій, третій бій. І так я спусть... через два тижні вже став командиром роти. І через три місяці дослужився до начальника розвідки батальйону.
За бойові заслуги Олександра нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Тепер разом із Владиславом виконують інші завдання. Заохочують молодь до служби у війську. В одному з закладів профтехосвіти Вінниці юнаки та дівчата уважно слухають морпіхів.
За плечима великий бойовий досвід, такий самий, як і мого побратима Владислава. І ми яскравий тому приклад, що в армії є кар'єрне зростання. Якщо у вас є бажання, мотивація та відповідні навички, то вас ніщо не зупинить.
Морпіхи зазначають, у війську потребують фахівців різних спеціальностей – від технічних і медичних до бойових. Про перевагу кожного напрямку розповідають детально.
Хто ж така морська піхота? Хто такі, наприклад, артилерісти, танкісти, оператори Б П Л А, дронщики, хто такі розвідники, снайпери, інженера? Спеціальностей у військовій сфері дуже багато.
Окрема увага до проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Це добровільна служба у війську для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, яка дозволяє всього за рік отримати конкурентні виплати на суму один мільйон гривень, престижний досвід та соціальні гарантії.
Вже будучи військовозобов'язаним, він звільняється від призову за мобілізацію до Збройних сил України. Тобто він отримує гарантований рік відпочинку І протягом цього року він має право виїжджати за кордон. Перевагою є можливість е, приймати участь в програмі держави «Є оселя», тобто придбання нового житла за іпотекою під нуль відсотків.
За час, відколи розпочали агітацію за цим напрямком, до лав саме морської піхоти вже долучилися десятки молодих людей. Ще сотні звернень на опрацюванні.
Одразу ж розвінчу міф, не тільки мільйони приваблює, більшість з них приваблює можливість отримувати освіту і можливість потім подорожувати.
Після детального екскурсу у справу морських піхотинців усі присутні озвучують слоган легендарних воїнів.
Морська піхота!
Доєднатися до лав військово-морських сил можна, надіславши заявку через застосунок «Резерв плюс» за посиланням на сайті або ж через рекрутингові центри. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.